Моя ціль набрати перші сто підписників. Якщо вам не складно з цим допомогти, буду радий. Так, ну що ж, друзі, всім привіт! А ви на якомусь із каналів, це може бути і Груді Влог, і Село і ремесло, і ще якийсь канал, який я захотів створити, або він вже створений. Сьогодні і в серії подальших відео я буду робити із сарая, в якому я зараз знаходжуся, більш-менш житлове приміщення, а саме студію для запису відео на ютубчик. В мене на сьогодні двадцять сім активних каналів, я хочу цю сітку розвивати, я хочу більш якісну картинку, якісніший звук і власну а, кімнату, власну студію, яка буде тільки моєю і не буде мені нічого більше заважати. В інших приміщеннях ми зробимо склад під аукціони. Тому розпочинаємо з демонтажу, прибирання і всього іншого. Роботи дуже багато, але треба з чогось починати. Так, тут у нас що? Ця штора, вона мені, вона мені заважає. Тому ми її демонтуємо. Отак от. Ну, типу, основа залишиться, але оце ось, це треба трохи мені зараз прибрати, бо сюди я буду все виносити. Повністю все. У мене тут і лінолеум є, все. Все є, все буде. Так, погнали. Дощечки. Дощечки. Та ми поки все тулимо, як тулиться. Поки тулимо, як тулиться, а далі вже будемо по сто раз його все перестягувати, переносити. Так. Така штука є, щоб писати свої плани. Стіл власного виробництва. Уже почти все готово, слухайте, непогано йде. Так, фони. Фони мені знадобляться в подальшому. Фони ми будемо використовувати для студії. У мене їх до хірашеньки.
Я навіть не знаю, що тут є. Щось за пакети, шмакети, посилка якась. Банки, склянки. Так, що це у нас таке? Йоу, ви вже тут? Це сюди. Картина маслом із пазлів буде кудись на розтопку. Туди. І робоче крісло буде таке. Файне. Так, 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 так. Так. Що це за коробка? Я не знаю, мені сюди поки втулимо. Так. Тут можна буде і займатися, є гриф. Все є. Ой, блядь, банки, склянки. Кудись сюди втулюємо. Раз, два, три. Всякі штуки для кальяна розітри. Так, трешечка баночка надо кому. Сміття все. Так, я вже і нагрівся, знаєте. Тудой-сюдой, блядь, тут кашпо до хера. Кашпо надо кудись аля-улю. Це в той склад. Блядь, а на дворі дощ. Хизи. У мене є тут склад окремо для кашпо. Ну, сука, дощ. Хер його знає, що робити. Як ви думаєте, пишіть в коментарі. Зразу виносити чи потім? Тут по стелі, короче, така херабора. Це ще від старих власників. Бачите, як тут все <laughs> розтягнуто в хаотичному порядку. І я не дуже сильно розумію, що мені з тим всім робити. Воно так напряму розкинуто, тут ось є трохи. Но я боюсь, що на уголок, ну, щоб по периметру кайомочкою зробити, мені не хватить ніяк. Ця херня, що це? Це якийсь термометр. Ну, оце все мені, виходить, просто обривати, та і все. Це взагалі куди провод це йде? Я хер його знаю. Вони його так все покріпили. Проволока оця торчить якогось хера. Що це за проволока? Угу. Воно тут все заржавіло так, що хрен і скрутиш.
Хер там. Надо з шурупом викручувати одразу. Пу-пу-пу. Пішов я плівку шукати, мабуть. Так, ну та й що, сходив я подивився, що там до чого. Там є місце, є куди розміститися, тому пробуємо нести. Єбать, тяжко. Нахер. Це жесть. Фух. Так, залишився ще один заход. Скільки тут? Чотири ящика залишилося. Два і два. Дві ходки зроблю. Не буду тягнутися зараз, важко піздець. Але потрошку, потрошку продвигаємось. Не глобально, але, ну, слухайте, всьому свій час, як то кажуть. Це я не знаю, що таке. Коробочка. Це нам пригодиться на відправочки. А ці два ящичка верхніх беремо. До речі, може кому потрібні кашпо, пишіть. Великий асортимент. Бач, щось нижній важкий. Так, тепер мені треба пустий ящик. Він якраз тут лежить. Дозбираємо кашпо ті, що лежали поза ящиком. Так, і останній ящичок, власне, ставимо сюди. Так, процес у нас потрошечку іде. Зараз вивільнюємо всі полички, які у нас тут є. Це все барахло нам не потрібне тут. Тому киш-киш-миш. Раз, це сюди, це сюди. Що це, кстати, таке? Якась лампа. Лампа нам теж тут не надо. Оп. І понесли. Фух, так. Один ящик відніс, глоточок кофійка зробив. Так, оце що за халабуда? Як воно там прикручено, не прикручено? Блять, прикручено, но відривається.
Тут теж прикручено. І тут теж прикручено, але нам це не потрібно. Це будуть наші стелажі, власне. Так, це все піде на розтопки. Бо тут ще так-то, поки рухаєшся, тепло, але ну, поки літа не буде, тут буде прохолодно. Тому щось там підтопити десь на перший час у нас ось буде і бумага, і все остальне. Я зразу прям в буржуйку кидаю. Пу-пу-пу, ви вже й тут. Оце ви бистрі. Так, що у нас далі? Нам треба отакі пакети брати, та сюди буду згружати сміття та одразу і виноситимемо його. Бо ну його до хрена тут. Таке. Що викидати? О, тут точно є сміття. Так, пляшка. Так, баночка пуста. Це на розтопку піде. Так, що тут у нас? Тут якісь штуки, хай буде. Новорічний шарик нам не потрібний. Це можна все сюди прямо і витрусити залишити. Так, а все інше долі. Долі так-то сміття багато. Тому все, що великими руцями, все, що невелике, те вже понятно, що замететься. Ще якийсь кашкол. Треба буде віднести на пересклад. Те, що велике. Більш-менш все сюди. Так, що це за клей? Ще й повна. Хай буде. Так, це сміття, поролон теж не надо він нам. Грейт. Тоже нам, по суті, не надо. Так, це що таке? Що воно таке? Моя твоя женщина. Яке ото багато. О боже. Вот такое. Так, мотузки нам ці, я думаю, не потрібні. Що тут іще щось є? Ні. Ну, я їх всі аля-улю. Так, це що таке? Це щось з розпаковок. Це пригодиться. Так, і це сюди. Так, це теж сюди.
Що у нас це за таке? Так, це мої баночки з табаком. Все пусте, я думаю, нам це теж, в принципі, і не надо. От сім, семена перцю, перцю потрібні. Так, що тут? Кульки, шмульки, кульки. Так, це залишимо. Це залишимо. Це сюди, а це я не знаю від чого залишимо. Так, це сміття. Це сюди. Це замітати. Що це таке? Какашка якась чи що це літає? Це не похоже. Не знаю, що це, руками брати не буду. Так, це теж сюди. І відправиться це на сміття. Так. Що за фляжка якась сироп? Не потрібно, не потрібно. Так, сміття. Сміття. І навіть це сміття. Все. Один пакет є. Зав'яжемо. І ще в один пакет покладемо. Отак. Все.
Мать моя женщина. Жесть. Так, ні, ну з мітлою, звісно, процес пішов набагато краще. Одразу видні результати роботи, яку ти робиш. Тому, да, мітла мені точно подобається. Так, що у нас це таке? Так. Це у нас скотч, а це у нас сміття. Так, тут коробка на розтопку, в принципі, все. Ці клейонки, вони нам не потрібні, ми клейонками не топимо. Так, оце все що туди. Так.
До сміття це закинемо, бо клейонка коптить. Та взагалі не, не це, не розумно. Це все. А цей картон, цей картон ми закинемо в буржуєчку. Я думаю, ми сьогодні протопимо. Так, агроволокно — це те, чим я хочу підбити потолок після того, як підіб'ю клейонкою. Тобто спочатку клейонка, потім волокно. Тому поки що воно нам, в принципі, не потрібне. Так, зонтик цей теж нам поки що не потрібний. Основна задача прибрати цю кімнату на сьогодні. Так. Це сміття, це що таке? Це сміття. Так, це сміття, коробочка потрібна. Це відерце потрібно, це сміття. Так, раз, раз. Це сюди, це несемо в ту кімнату. Так, ну це я не знаю, чи працює, чи ні, потрібно перевіряти. Так, це сміття. Хоп-хоп-хоп. Вроді так-то і все те, що потрібно. Так. Те, що велике, одразу збираємо окремо в пакет. Тому що воно все одно не замететься нормально. Воно нам не потрібно. Так, що тут у нас? Штуки на розтопки всякі. Пробки нам не треба. Це що, пробка теж. Ну, а все інше, в принципі, замететься. Пробка, пробка. Начебто все. Гроші, ніхера собі, гроші заберемо. Купимо собі пирожину. Так. Ну, вроді як і все. Окей, замітаємо.
Довго думав, що і як правильно зробити з водою, бо це про всяк випадок запаси, тому вона має бути, хоча б як технічна, але вона в цілому пригодна навіть якщо прокип'ятити для пиття. Мабуть, буду її складати в ящики та виносити в інший склад, а, типу до зими, там уже буде видно, що куди як. Тому поки що так. Так що працюємо, збираємо все в ящики і виносимо. Ходок буде багато. В ящик складаю воду. Так, я, мабуть, стоячи більше влізе. Так, ну, не побагато, по шість пляшок влазить, але нормально. Так, процес іде потрошку.
Ви вже тут. Ну ви бистро. Я поки тут роботу робив, ви вже сюди перемістились. Молодці, звісно. Так, і ось така краса у нас вийшла. Це буде перша заготовка під стілаж. Я не знаю, ходок дванадцять у нас вийшло. В кожному ящику по сім бутилок у мене вийшло по ітогу. сім бутилок по два літри. Ну, нормально так. п'ятдесят метрів туди, п'ятдесят метрів назад. Пройшлись трошки. Що в нас по погоді? Дощик іде. Петушки, курочки, все, качечки, все як треба. Це, думаю, може знімати сільський таймлапс. Що ви скажете? Так, ну і власне давайте зафіксуємо результати першого дня. Ось такі вони є. Так, сьогодні виглядає кімната. На все про все пішло дві години тридцять хвилин. Багато, мало, не знаю, але вийшло саме так і саме такий об'єм. Так як я ще паралельно працюю, веду канали, сьогодні вдалося приділити уваги стільки. Тому буду вдячний вам за підписку, за підтримку. А, моя ціль набрати перші сто підписників. Якщо вам не складно з цим допомогти, буду радий.